Вітаю, друзі! Сьогодні ми познайомимось з крутезним гаджетом для вашої кухні. Це мультипіч Nutribullet X X L. Цей девайс може замінити одразу кілька приладів – духовку, фритюрницю, гриль та навіть сковорідку. І сьогодні ми детально розберемось, на що вона здатна. Перше, що хочеться відзначити, це дійсно великий X X L об'єм цієї мультипечі – цілих сім літрів. Це означає, що за один раз можна приготувати повноцінну вечерю на всю родину. Велика чаша, чіткий дисплей та просте керування роблять процес максимально комфортним. Дизайн достатньо стильний, компактний, тому чудово впишеться в інтер'єр сучасної кухні. Ще одна важлива деталь – це аксесуари в комплекті. Є решітка, деко, кошик для фритюру і навіть спеціальні тримачі, що дозволяють готувати кілька страв одночасно. Nutribullet X X L має цілих вісім попередньо встановлених програм. Це ідеально для швидкого та якісного приготування страв без зайвої метушні. Тут є режим для смаження картоплі, приготування піци, овочів, м'яса, риби та навіть десертів. Окремо хочу підкреслити режим грилю та аерофритюру. Готувати можна без олії, але при цьому отримувати хрусткі та апетитні страви, що корисно для здоров'я і вашої фігури. Завдяки технології циркуляції гарячого повітря їжа готується швидше, ніж у звичайній духовці. Наприклад, хрустка курочка готується буквально за двадцять п'ять-тридцять хвилин, і вам не потрібно постійно слідкувати, перевертати чи переживати, що страва підгорить. І ще раз хочу наголосити, що завдяки мінімуму використання олії страви виходять не тільки смачними, а й здоровими. Давайте глянемо на неї у справі. Все, що потрібно обрати, це відповідний режим. Встановити таймер. І через п'ятнадцять хвилин отримуємо апетитну страву. Ось погляньте самі, страви виходять рум'яні, хрусткі ззовні та ніжні всередині. Ідеально! Один з найприємніших моментів – це догляд. Антипригарне покриття камери мультипечі дозволяє легко очищувати її після приготування. Більшість елементів можна просто мити в посудомийній машині. Це зручно для всіх, хто не хоче витрачати багато часу на прибирання. Ця мультипіч – ідеальний вибір для великих сімей та тих, хто любить готувати різноманітні страви, або просто для людей, які хочуть харчуватися корисніше і витрачати менше часу на кухні. Nutribullet X X L легко замінить вам цілий набір кухонної техніки та звільнить місце на вашій кухні. Отже, ця мультипіч Nutribullet X X L – це реально практичний і корисний гаджет. Він економить час, спрощує процес готування, а завдяки компактності і місткості стане незамінним помічником на вашій кухні. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал Citrus, щоб не пропустити нові відео. Чекаємо ваших відгуків у коментарях, можливо, ви вже користуєтесь мультипіччю. Поділіться враженнями і побачимось у нових відео. Па-па!